Звуть мене Кабаш Роман Анатолійович, Спілка ветеранів АТО Балаклійського району. Сьогодні ми по проханню нашого бойового побратима Андрія Івановича Доценка завітали в ландшафтний заказник Савинська лісова дача. За його словами, територія заказника є природно-заповідним фондом, а на ній побудовані мисливські вежі. Також на території даного заказника знаходяться незаконні будівлі. На території цього заказника працює громадська організація мисливців «Лотос». Як ми вияснили з державного реєстру юридичних осіб, одним із засновників цього мисливського господарства є депутат регіонал, прибічник Кремля і Путіна Білокудря Валерій Миколайович. Саме йому належать ці незаконні будівлі, саме він займається безладом, і саме він построїв, як ми знаємо, регіонали це люблять, Межигір'я. Зараз ми поїдемо і все це побачимо. Валерий Николаевич, поступила информация, что у вас в данной будівлі незаконні.
Да. Ну і що?
Можете как-то прокомментировать данную ситуацию?
Дозвол лісгоспі на розміщення будівель, пов'язаних з веденням мисливського господарства згідно охотустройства.
Угу.
Ми звернулися до Кіктьова. У нас є письмова згода, що на цьому місці можна зводити те все, що тут зведено.
Угу. Угу. Угу.
Є лист, підписаний з печаткою.
Угу.
Це було в 11-му році.
Ми будемо, ми в лісгоспі сьогодні будемо.
Ми звернулися до мисливського, до Балаклійського УОРа, до Балаклійського лісгоспу.
Угу. Угу.
На що отримали згоду?
Угу. От Киктева.
Кіктьова печатка, розпись, ну не від Кіктьова, а від лісгоспу.
Ага. Ага.
Ну, він
Ну, в той час він був директором.
Да, ну, ні, ну, да, ну, Попков, Сидоров,
Так.
в
яка разниця?
Ага.
чомусь він директором був на той момент, він вам дозвіл.
Мокра, да. Да, це організація, він да, згоду на це.
Згоду.
На що ми і побудували те, що і ще навіть не добудували того, що є.
Ага.
На сьогоднішній день це лотоса або яка?
Так, Лотос.
Лотос.
Да.
Власник цієї
Бази Лотос.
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 Так, вони ж нам дозволили.
Угу.
Ми не заперечуємо перенести це все
Як сюди происходит енергопостачання?
кабелем
Капельно.
А відкіля кабель?
з железної дороги. Ходімте, покажу.
Железна дорога.
Скажіть, вишки дозволено в цьому?
А в нас немає ні одної вишки.
У вас нема точно.
Жодної. Ось директор.
Ні, на балансі немає.
А такі, будь ласка, я вам
Ви можете зараз проїхати з ним?
Там уже їздили, бачили.
дав. А ті, що ми бачили, вишки зафіксовані у вас є на
Та тут
Жодної.
території?
туристи якісь ящики
Жодної вишки.
Ні.
поприбивали, гнилі піддони.
Є ваші люди зі зброєю в заповідники ходять?
Значить, він все время із зброєю,
Заповіднику, в мисливських угіддях, да.
Ні.
він по закону має право 24 часа.
Він хто?
Це
Будь ласка.
Голова товариства.
директор лісгоспу.
Голова товариства.
Да.
Да.
Він має право, да.
Все время.
Да.
Кроме нього ніхто.
Другий. Не треба показувати, ми на слово віримо.
Дозвіл на зброю.
ПЗФ можна, да? Все?
Ні, ви що, упаси Господи.
Ми запитували в ПЗФ.
Ні.
Хтось є з ваших. Якщо людина прибуває зі зброєю, має право чи ні в ПЗФ?
Та не, немає.
А ночью охота по угодьям, если вы увидели, как вы вообще осуществляете осмотр?
О, якраз, Андрій Іванович, вашу общественность треба підняти.
Я просто для себя.
2 года вже ведеться слідство. Ми взяли хлопця з оленем, з карабіном.
Угу.
І 2 года йде слідство. І не можуть це доказати.
А скажите фамилия хлопця.
Як, скажи, фамілія?
Звідки?
Насань.
Насань.
З Ольховатки. Він же ж був водителем мотоцикла.
А стріляв оцей?
А цей же, що сидів ззаді, він же побіг, да.
Таких два.
Да, а стріляв як?
Жучков.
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 Да.
Экологическая инспекция приезжала?
Экологическое еще нет. Но письма уже разослали даже в НАБУ.
Правильно. Смотрите, экологическая инспекция, когда приезжает на место выявления вырубки леса, они считают непосредственно пни, ущерб и является ли это дерево больным.
Даже в НАБУ. Ребята, значит, после того, как мы сообщили, экологическая инспекция на него составила 5 протоколов. Охотники проводили таксацию. Это ежегодно таксация проводится для обсчета зверей, для лимитов.
Обсчет зверей, да, проходится.
Да, мы знаем, что такое так.
Мы будем говорить инвентаризация, как можно сказать.
Ну, да, примерно.
Инвентаризация, грубо говоря.
Так вот, значит, инспектор, который 5 дней, 5 или 6 дней стоял и
Ми задіяли більше 100 чоловік.
Ну да, это там большая работа.
наблюдал, как он проводит таксацию, он ни раз не сделал ему замечания, а только писал жучки.
Заметки.
Ні, він був 5-10 минут у нас побув на інструктаже.
Ну, расскажи сам.
Розвернувся і уїхав. А потім я поїхав, да.
И после этого пошла вся жара. Экологическая инспекция рекомендует управлению лесных хозяйств и управлению экологии не дать охотиться, ну, не дать лимиты.
Не можете, ліміт може,
Ліміта, да.
Лимиты, да, лимиты, ну, лимиты.
заборонити може. Да.
Значит, да, но они воюют с белокудрой, но они глупые люди.
Погодження може вам не дати.
Вы найдите кого-нибудь, кто белокудру видел с карабином года три последних. По-любому другой будет президент.
Ага. То есть вы надеетесь, что придет кто-то, другая власть и все поменяется в вашу сторону лучше.
Любая власть, которая придет, не надо.
Гражданина.
Знаем вас как сторонника русского мира, а тут уже как бы, ну, регионал вы матерый, тут, Валерий Николаевич, тут же.
Но, понимаете, такими словами нельзя бросаться, что...
Почему?
Ну, мы не бросаемся.
Так у нас же есть факты.
Значит, какой факт есть?
Факт. Там в 2014 году как вы относились к этому всему?
Какой? Вот, я вас прошу, значит, в Изюме, когда была агрессия по Крыму, я собрал сход...
Да. Да. Угу. Угу. Вы признаете все-таки, да, что агрессия?
Я всегда говорю, что это агрессия.
О. Ага.
Я, извините, что на камеру, что Путин пидорас, я говорил далеко до этого.
Да. Вот это, Валерий Ильич, вот это от вас услышать, наверное, перед 31 марта все-таки, а не перед 21 апреля.
Не волнуйся, не волнуйся. А ты знаешь, какая кличка у меня как главы в администрации была?
<laughs> Какая?
Главный оппозиционер области. Я на Януковича тоже говорю, что он пидорас.
Вот так вот, да?
Да, и ничего не боюсь, ребята.
А на Вилкула скажете, что он пидорас?
На Вилкула не скажу, потому что он нормальный человек.
Чего? Потому что он еще может выиграть выборы, да, вдруг?
Нет, я знаю, что он не проходной.
<laughs>
Так что
Тяжело добраться людям, денег нету на бензин.
вы не правы. Такой, как вы, сюда не поедет. Приезжает с карабином, который за 10 тысяч долларов. И за 2-3 тысячи долларов оптика. Его вывозят. Он с аппаратурой GPS. И это бизнес по-балаклейски называется.
Это на ваших угодьях?
Да, это на наших угодьях. Мы ловили таких. Значит, ставит точку, привозят его, и он пошел. И потом через время на какую-то точку выходит, его забирают. За это люди получают деньги. Это бизнес в Балаклии есть такой. Так что, ребята, вы больше, больше приезжайте к нам, мы вам больше расскажем.
То есть даже на ваших угодьях вот это.
И вы еще и за Вилкула проголосуете со временем.
Хорошо. Спасибо, до свидания.
Только часть просто вы не видите.
Что ты, блядь, выставил свой пулемет?
Прикрывает, занимает прикрыватель, потому что выгода. И не только, ну, они, может, и способствуют. Или.
У заповідній зоні ПЗФ Савинська лісова дача знаходяться незаконні будівлі. Ми приїхали, застали там власника, депутата обласної ради Білокудря Валерія Миколайовича. Ви як користувачі земельної ділянки, як я розумію, підстави контролю лежать все ж таки на вас. Будь ласка, дайте коментарі.
Були жалоби по цьому, що знаходяться незаконні будівлі у ПЗФ природно-заповідного фонду.
Так.
Коли ми почали розбиратися, я теж зустрічався з Валерієм Миколайовичем, він мене запевняв, що є документи, які йому, ну, дозволи на забудівлі там.
Дана земельна ділянка.
Да, фактично він мені їх не предоставив. Ми просили їх. А, він взагалі мені розказував, що вони знаходяться за межами природно-заповідного фонду.
Угу.
Ми хотіли їх, ну, совмісно з ними визвати геодезичну зйомку зробити. Є Харківліспроект, який би нам встановив точну межу ПЗФ.
Межу.
Вони відмовились, ми тоді за кошти лісгоспу замовили, ну як правильно, геодезичну зйомку, правильно, Харківліспроект, яка встановила, що дійсно там 19 будівель, якщо ви там були, то ці всі будівлі знаходяться саме на території природно-заповідного фонду.
З його слів, оце межа, да, дійсно, ну, у нього є всі документи, які знаходяться, ну, погоджені, да, але він не показував, тому що так.
Ну, нам він їх теж не показав.
Ну, їх не може бути, в принципі.
З його слів він
А ви бачили ці документи?
Ні.
Ну, а додатків ніяких немає.
Фактично немає ніяких, да.
Нема. А додатки, він спирається на якісь листи, пише там.
А нічого такого не предоставляє. Ми йому написали, він предостав нам.
А взагалі, ну от я так розумію, є якесь розпорядження, може, обласної ради, що на Савінській лісовій дачі заборонено будь-яке будівництво, там тимчасових споруд чи.
Звичайно, є таке, ми
Є
Є таке?
теж
положення про природозаповідний фонд.
А є у вас таке положення?
Є.
в 11 году.
От якщо читати дослівно положення, на території заказника забороняється діяльність, що суперечить його, а саме так.
Будь-яке будівництво споруд стаціонарних та тимчасових, шляхів, лінійних та інших об'єктів транспорту зв'язку, що
Все. От. Даже тимчасово.
Ну, видите как, а он им объяснил, что в 11 году ему давали, такого не было.
може.
Ну,
Обладминистрация типа сделала
Якщо
да не.
изменения и дала право на ПЗФ.
облдержадміністрація це положення видала, як вона йому могла розрішити? Оце нове положення, є старіше. От
Вот старіше
А, є старіше?
оце
О,
11-го року.
є.
положення обласної адміністрації від 11 року.
11-го.
Екологи не змогли встановити власників.
Зараз повинна бути позапланова перевірка. От буквально зараз вона должна пройти.
Ага.
Я говорю, на основании чого ви видаєте ліцензію на відстріл?
Панченко.
Ми не видаємо. Вони говорять, ми такого не продаємо. А тоді як вони охотяться? Вопрос.
Ну, хто їм тоді?
Хто їх видає ліцензію цьому колективу?
Ну, в цьому році, я знаю, вони не пройшли проведення переобліку
Таксації тварин.
таксації тварин. І вони не затвердили, ну, як правильність проведення цієї таксації, бо у них були там. А де у нас там порушення?
Провели
У них багато порушень було. Основна зараз задержка – це в екологічній інспекції, яка нас запевняє, що позапланову, я ж вам казав, не можуть зробити без погодження
Немає права.
Да.
іменно Міністерства екології.
Дякуємо за коментар.
Благодаря таким людям уже что-то изменится.
Дякуємо вам, завжди раді допомогти. І дякую вам велике.
Все, Віктор Вікторович.
Може, на нас звернуть увагу.
Тільки що ми вийшли з кабінету директора Балаклійського лісгоспу, задали йому питання щодо законності, на що він нам відповів і предоставив відповідні документи. Все ж таки Балаклійський лісхоз вжив всіх заходів, звернувся до всіх служб екологічної інспекції, прокуратури. Ждемо реакцію цих відомств і сподіваємося все ж таки, що закон візьме гору. Слава Україні!